Вітаю всіх із магазина «РОШЕН». Сьогодні в «РОШЕН» почались новенькі акції, які будуть діяти з 25 по 8 грудня. Акції зазвичай діють 2 тижні у всіх магазинах «РОШЕН» у фірмових по Україні. Хочу почати саме з оцієї полички, тому що це святкові подарункові набори, вже йде Святий Миколай, потім Різдво, і зрозуміло, що це актуально. Новорічна ялинка, ось такий набір, тут 388 грам, ціна 144 гривні. Цукерки, які знаходяться всередині, я вже перераховувала, коли робила окремий огляд на різдвяні подаруночки. Залишу посилання, кому цікаво, можете зайти подивитись. Далі знижка вже на набір, ось оцей шоколадних фігурок Святий Миколай. Тут три фігурки, гляньте, кожна вона відокремлюється отак частинка, ну, як листівки. І можна підписати от саме кому. Тут 60 грам, три Миколайчика за ціною 62, 68 зі знижкою 20%. Далі такий набір, це називається «Веселе свято», як карусель зроблена всередині начебто. Ось оцей набір 458 грам, 15% знижка, 182,70. І ну, майже скрізь однакові цукерки, тільки різна кількість. Тут різдвяна ярмарка 561 грам за ціною 229,37 зі знижкою. Далі вже оця шоколадна фігурка великого розміру, Святий Миколай, 100-грамовий, отакий великий дійсно, 75, 50, ой, 88 зі знижкою 20%. Тут більша знижка на Святого Миколая, 40 грам середнього розміру, 35%, 28,37. І найменша фігурка з найбільшою знижкою, 40% знижка, 20,97, тут 25 грам. Молочний шоколад всередині, хто не знає. Зразу вам покажу знижки на топ-знижки, на Ямі-Гамі, цукерочки желейні. Так, знижки дійсно великі, 45%. По 19,47 цукерочки маленького розміру, 70 грам, всі види, великі, безакційні. І ось такі всі, хоч з молочним, хоч просто желейки, вкриті цукром, всі по 19,47. Це знижка на них 45%. Дійсно топ-знижка, гарна. В цьому куті зазвичай викладають цукерочки, які йдуть вагові зі знижкою, джелі, мікс желейних цукерок ось таких, ну як мармеладки, скажімо так. Желейні з фруктово-ягідними смаками, лимон, апельсин, яблуко, полуниця, малина та груша. 12,30 зі знижкою 15%. О, ось ця акція на слівки-лінівки, там вам ціну скажу, щось їх сюди виклали, але цінник не поставили, буває таке. Далі йдуть цукерки гарні в коробках. Цей Київ вечірній.
Дуже красиво виглядає ця різдвяна коробочка. Ціна 174,82 зі знижкою 50%. Тут 176 грам. Так, і там далі десь буде, я думаю, велика коробка. І далі мінус 50% на чоколатерію 194 грами, 174,82, така ж ціна, як і Київ вечірній. А велика коробка цукерок чоколатерія. Тут різноманітні цукерки, різноманітний шоколад, і трюфельні, білий, чорний, дуже гарні з марципаном. 274,42, 256 грам. Так, далі у нас знижки йдуть на вафлі. Такі звичайні, всі їх знають, оці вафлі. Їх уже багато видів, всі вони по 72 грами. Ціна 13,36, гарна ціна за цю упаковку вафель, 33% знижки. Є також шоколадні в зеленій упаковочці. Оці червоні йдуть з горішком і лимонні з кислинкою. Всі вони по 13,36 зі знижкою 30%. Лавіта печиво. Печиво лавіта, його 4 види. Є вишнева начинка, какао з вишневою начинкою, є смак малини, смак апельсину, отаке біле, і смак полуниці. Мінус 40% знижка, 71,64 за 420 грам. Два види темного, як печиво какао, а тут світле по 71,64, знижка аж 40%. І ще ось така лавіта, печиво лавіта зі смаком полуниці. Так, зі смаком полуниці, далі зі смаком яблуко-кориці і вишнево-ванільна начинка. Тут по 168 грам, знижка 35%, 27,59. Далі йде печиво сендвіч. Це саме отак воно називається, схоже на вафлю, на мій смак, здається так. <clears throat> Печиво сендвіч, є молочно-ванільна начинка, 34,77 за 190 грам, знижка 40%. Також є шоколадна начинка і є какао-горіх. Всі вони по 34,77. Лакмі. Лакмі дуже часто у них іде на знижці, особливо ці великі упаковки, але зараз дійсно гарна знижка, по 107 гривень виходить. І так, почнемо зверху. Це у нас полунична начинка, 275 грам, 107 гривень. Далі <clears throat> миндаль та кокос 107 гривень. Всі 280 грам, 265, 107 гривень ще печиво та горіхова начинка. Далі вафлі з молочно-шоколадною начинкою за 107. Тут у нас лакмі арахіс Арахісова начинка 107,05, 295 грам, 270 грам начинка тирамісу та печиво 107 гривень, тут 200 грам молочний шоколад, також 107 гривень і 45% знижка. Ну, дорожче всіх виходить молочний шоколад з цілим лісовим горіхом. Велика плиточка 295 грам, тут прям відчувається цей горішок, за 126,14. Також знижка 45%. І глянемо, на який вид. Ось тут вони виставили ці всі фігурки, бачите, вони всі йдуть зі знижками, нічого не пропустила. І тут на знижці буде апельсинові та лимонні дольки, ціна 17,38. Так, зі знижкою 15%. Ось вони. Зараз їх будуть викладати, ну, свіженькі. І тут їх розфасують по цій ціні. Ви можете прийти і взяти зразу, ну, розфасовані, не обов'язково самому брати. Тут акція «Велика вигода» на пакунки святкових, ось таких, набір святковий. Вона ще почалася 11-го, але буде діяти також по 8.12. Ось отакі цукерки Jelly Mix. Ви берете саме кілограм запакований, але гляньте, красива упаковка, начебто нічого, ну, але сніжинки дуже гарно виглядає. Ось ця упаковочка 198,73, знижка 39%. І також Монблан, тут прям асорті. Цілий кілограм можна обрати, десь буде більше жовтих чи червоних, які на ваш смак. 396,19 за кілограм, замість 649,50. Дійсно, вигода велика, з великою вигодою написано за кілограм, тільки треба брати саме цілий кілограм. Стріла по акції 191,40, подільська стріла, тут 200 грам, 191,40. <clears throat> Черрі Квін. Це отакі гарні цукерочки на подарунок також, мені здається, класна упаковка, якщо я з якимсь ігристим, мінус 40% знижка, 122 грами, 143,10. Вони йдуть алкогольні. Ось тут взагалі знижок немає на цю лінійку. Так, шоколатерія показала, велика упаковка Київ вечірній, там не було, 352 грами, 45% знижка, 274,42. Асортимент в рожевій упаковці «Комплімент» 98,03, гарна ціна за 145 грам. Далі, це Київ вечірній, а асортимент тільки ось оці в акції, рожеві саме. Так, на набір цукерочок я показала. О, ще такі, гляньте, великі будиночки, новорічний будинок. Тут аж 720, ой, 97 грам, ой, 729 грам, 730, <laughs> заокруглюю, 997 гривень, да. Цифри, мінус 15% знижка на них. Ну, ось так, за цей будиночок 297 гривень. Так, що тут? Тут оце така лінійка дорога, є подарункова коробка, нагадую, коробка, ой, гляньте, я після цих тривог щось <laughs> не в собі. Так, подарункова коробка для цукерок велика, 56 гривень.
Далі дивимось, які у нас цукерочки йдуть по акції. Отам не було ліщини. Ліщина 39,90, 15% знижка. На цукерки вагові більше, ніж 15% знижку не ставлять, тільки там, де по кілограму. Так, ліщина сказала. Далі у нас солодка ціна на ромашку 22,94. Ціна за кілограм 229 гривень, також 15% знижка. Так, з цієї сторони начебто більше нічого немає. Оці я вам показала великі упаковки. Давайте, поки там людей дуже багато. Ці вафелі я показала. І ще батончики шоколадні. Їх два види. Є ось такий з вишнею, зі смаком вишневого брауні. І є карамель та арахіс. 15,37 за 50 грам. Знижка 33% гарна. Далі. Да, гарно, що вони вже поставили на цих миколайчиків розпродаж. Пористий шоколад в акції. Зараз його вже 4 види. Є білий, є карамельний, є молочний і екстра чорний. Всі вони йдуть по 80 грам. Ціна 40,85 зі знижкою 35%. Причому екстра чорний найгарніше розбирають. Далі йде шоколад Нат. Є молочний з цілим підсоленим мигдалем, є молочний з цілим фундуком, далі чорний з підсоленим мигдалем і з цілим фундуком чорний. По 49,56, мінус 38% знижка. Їх 4 види. Так, оці я вам батончики показала. Лакмі показала. І нагадую, щодня з 20:00 мінус 25% знижка на всі торти та тістечки. Деякі торти є, які продаються в багатьох магазинах, там, наприклад, в Сільпо чи ще десь. А ось це ексклюзивні торти, які ви можете придбати тільки в фірмових магазинах Рошен. От, до прикладу, такий крем-мус дуже гарний. Є опис. От за 800 грам 496,50. А є стільки коротеньких відео на Ютубі, подивитись, всі дегустують, як він в розрізі виглядає. Всі торти можна подивитись. Набирайте. Грильяж зараз коштує, наприклад, 450 грам 319 і велика така упаковка грильяж 539,85 за оцей великий пакунок. Так, ну, трюфельний, наприклад, Рошен, скажу, 248,90, ціна за 520 грам, за 900 грам 389,85. Тут знижок немає, на молоко згущене, на масло нічого немає. І ще хочу глянути, може, я якісь цукерочки вагові не показала. Так, а ось же ціна на оці сливки лінівки. 21, 24, 212 гривень, получається за кілограм зі знижкою 15%. Джелі я показала. Ну, начебто все, що таке по акціям. І нагадую, що акції почалися сьогодні і будуть діяти по 8 грудня. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!